Пакистан сказав: перекриєте воду, це означатиме стан війни між обома країнами. Подивимося, чи переросте це у війну. Шансів небагато, але те, що будуть боєзіткнення, що будуть військові літаки підняті в небо. До речі, з індійського боку будуть підніматися в основному совєтські літаки і міражі, а з боку Пакистану будуть підніматися F-16, тобто американські літаки, і китайські, старіші американські, новіші китайські. Тобто тут буде цікавим протистояння, можна буде подивитися в більш масовій версії, як поводять себе французькі літаки у небі конфлікту між Пакистаном і Індією. Нагадаю, що Індія вийшла на друге місце після Об'єднаних Арабських Еміратів у закупівлі французьких рафалів, літаків найновішого покоління, це тобто аналогів F-35, які є у Сполучених Штатах. Звісна річ, я притримуюсь думки того, що українська підтримка має бути на боці Індії. Індія – це той стратегічний партнер, який є важливим в цьому регіоні для України.